Доброго дня! Ми стрімери спільнобачення Поля Запольська і Тимур Бедернічик. Зараз ми покажемо, як з мінімумом техніки зняти стрім. По-перше, нам знадобляться камера
Або смартфон. Починаємо зі смартфона, тому що смартфони є у всіх. І потім перейдемо вже до камери. Отже, насамперед ми працюємо на операційній системі Android. Перед вами смартфон, ну, конкретно цей, це смартфон LG. В нього достатньо непогана камера, вона 13 мегапікселів. Для зйомки необхідна камера мінімум 5 мегапікселів. Тобто все, що є 5 і вище, можна сміливо використовувати для стріму. Мова йде, власне, про камеру на зовнішній панелі. З таким самим успіхом можна користуватися і айфонами. Тобто камера 5 мегапікселів, і це вже у вас практично готовий комплект для стріму. Суть стрімінгу полягає в тому, що ви знімаєте на камеру відео, але не записуєте її безпосередньо на карточку, а як потокове відео передаєте в інтернет. Для того, щоб це зробити, необхідно забезпечити собі хороший інтернет-канал. Це можна робити, використовуючи внутрішні ресурси вашого пристрою чи зовнішні. Тобто ви можете помістити в ваш смартфон 3G-карточку і використовувати його одразу і як модем, або ж використовувати зовнішній модем, до якого ви підключатиметесь по Wi-Fi. Для того, щоб здійснювати онлайн-трансляції, вам знадобиться програма Ustream. Ви можете її скачати з Play Market. Встановлюється вона в два кліка, жодних труднощів немає. Так само нескладно зробити свій Ustream канал. Там інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, і жодних труднощів також виникнути у вас не повинно. Тепер покажемо вам, як ця програмка працює. Перед вами значок Ustream. Ось він виглядає, велика буква U. Коли ви вже зареєстрували свій канал, ввели логін і пароль, нажимаючи на значок Ustream, ви відразу потрапляєте у віконечко програми. Для того, щоб розпочати роботу з нею, ви натискаєте на відеокамеру, яка знаходиться ось тут, в куточку наверху, бачите, так? Натискаємо на відеокамеру, і ви бачите, з'являється напис Connecting to Ustream.
Після цього картинка змінилась. Ось, ви бачите, що включилась камера, і справа з'явилась червона кнопка кругла. Натискаємо на неї, трансляція розпочалася. В цьому куточку ви бачите кількість глядачів. Зараз у нас 0 глядачів. І тривалість. Зараз він там 5 чи скільки там, 11 секунд. Зверніть увагу на інтерфейс цієї програмки. Тут є два типи інтерфейсу: це старший інтерфейс і дещо пізніше ми вам покажемо новіший. Що він дозволяє робити? Він дозволяє задавати питання, ось кнопочка, включається, виключається. Він дозволяє включати, виключати звук. Він дозволяє розшарювати ваше відео, використовуючи можливості соціальних мереж. І він дозволяє дивитися чат. Тобто, активувавши цю кнопочку, хмаринку, ви бачите, вони знаходяться тут внизу, ви можете включати, виключати чат. Це дуже зручно, тому що користувачі можуть задавати вам питання, глядачі, і казати, що безпосередньо якісь події відбуваються там 200 метрів вліво, вправо і так далі. І ви, власне, в режимі інтерактивному з ними можете працювати. Коли ви закінчили зйомку, ви натискаєте на червоний квадратик. З'являється питання, чи ви хочете зберегти ваше відео. Так, хочете. Називаєте його, як вам подобається, і зберегти. Згодом у вас з'являється опція розшарити це відео, використовуючи Ustream, Facebook, Twitter та YouTube. Якщо вас це цікавить, також ставите позначки, де це необхідно, і обираєте опцію «Завантажити». Ваше відео вже збережено в інтернеті. Так працює смартфон. Оскільки в дуже багатьох людей є смартфони, це є найтиповіший варіант, тобто, скоріш за все, ви будете стрімити, використовуючи смарт. Можна використовувати для цього іншу техніку. Ось перед вами фотоапарат. Це фотоапарат Samsung, який працює на Android. Чому нам необхідний Android, а не будь-який інший фотоапарат? Тому що ця операційна система дозволяє встановити на неї безпосередньо аплікацію Ustream і транслювати відео з неї. Не вдаючись в технічні подробиці, скажу, що використання іншої фототехніки, яка працює не на платформі Android, є ускладненою і потребує інших технічних рішень, які, як правило, є значно дорожчими. Отже, перед вами фотоапарат на Android.
Він є досить непоганим, виграшним порівняно зі смартфоном за рахунок того, що у нього більший об'єктив, відповідно, більша світлочутливість. І він також має досить непоганий оптичний зум. Ви бачите той самий значок Ustream. Спершу ми підключаємося до Wi-Fi. Перевіряємо, чи підключені, підключені. Використовуємо той самий значок Ustream і заходимо в програму. Ось ви бачите об'єктив. Об'єктив фотоапарата, він більший, ніж смарта, зрозуміло. Відповідно, ним зручніше знімати вночі. Тут ви бачите вже інший тип інтерфейсу. Він дещо менш зручний, ніж на смартфонах, але є певні виграшні моменти також. Справа, тобто зліва для вас є оця от велика червона кнопка, яка теж, власне, сигналізує про початок зйомки. Ось ви бачите, ми натисли на неї, і зйомка розпочалася. Знову ж таки, ви можете включати, виключати чат. Тут менш зручно, оскільки чат переключається на новий аркуш, і розшарювати відео, включати, виключати спалах тощо. Також обирати канали. Дуже важливо вибрати правильний канал. Так само, як і в попередньому варіанті, коли ми заходимо в програму Ustream, тут зверху ви бачите піктограму камери. Натискаємо на камеру, і тут в нас, ви бачите, відразу включається канал, який тут був встановлений за замовчуванням. Щоб змінити цей канал, ми натискаємо на три верхніх кубики тут, налаштування, обираємо Settings, Broadcast, і тут вже обираємо канал, там де Default Channel. Змінюємо Default Channel. У вас може бути до 30 каналів на вашому аккаунті Ustreamівському. Ось ми обираємо один з цих каналів, повертаємося назад, знову натискаємо на значок камери, чекаємо, доки відбудеться налаштування, і розпочинаємо трансляцію. Коли ми закінчили зйомку, все так само, як і в попередньому варіанті. Зупинити, зберегти, розшарити тощо.
Так, а щоб нам знімати онлайн, потрібно зазвичай, якщо це дійсно не смартфон зі своїм інтернетом, нам потрібен модем. Модем та зазвичай, коли ми знімаємо довго, нам потрібен акумулятор. У нас зараз є два види акумуляторів. Один з двома роз'ємами USB, другий з одним. Розпочнемо з акумулятора з одним роз'ємом USB. Значить, ми під'єднуємо акумулятор до фотоапарата. Чому? Тому що коли йдеш надовго знімати, не вистачає заряду фотоапарату, він сідає і прямо посеред події ти опиняєшся в незручній ситуації. Тому ми зазвичай беремо з собою банку, навіть, як це називається, до речі, акумулятор в народі називається банка, тому буду іноді називати його так. Ми під'єднуємо фотоапарат до акумулятора і вмикаємо акумулятор. Він зараз має загорітися синеньким світлом. Так, отож, от, ви бачите. Все, фотоапарат під'єднано, він заряджається і довго ще не сяде. Так, тепер пояснюю, як... Так, вимикаємо акумулятор. Тепер пояснюю, як працювати з акумулятором з двома роз'ємами. Так. До першого роз'єму на 1 ампер під'єднується модем. Модем під'єднується також або за допомогою дроту, або за допомогою роз'єму, який вже є в модемі. От. Потім другим дротом під'єднується до роз'єму, де 2 ампери, або так, 2 ампери, у нас тут 1,5. Під'єднується фотоапарат, тобто акумулятор одночасно заряджає і модем, і фотоапарат. І це дозволяє довго перебувати на зйомках, так називаємо ми це, у полях, і фотоапарат і модем довго не сідають.
Отже, світло. Оскільки часто доводиться знімати в умовах, коли світла денного недостатньо, коли ми заходимо в якесь приміщення, або ж це просто вже є вечірній час, сутінки, необхідно якесь джерело світла. Цим джерелом світла дуже бажано, щоб були LED-панелі. Це ви бачите ось перед вами одна з таких панелей, це світлодіодна панель. Можна, використовуючи її, регулювати яскравість. Можна на неї накладати різноманітні фільтри. Ви бачите, от можна підняти, скажімо, цю планку і вкладати туди фільтри. В чому перевага? Перевага в тому, що це світло розсіяне і його безпосередньо можна направляти на об'єкт вашої зйомки. Ліхтарики для цього категорично не підходять, оскільки промінь світла у них є сфокусованим і вони призначені для зовсім іншого. Тобто ліхтариком ви маєте, він зроблений для того, щоб освітлювати об'єкт, який знаходиться далеко, а LED-панель для того, щоб освітлювати те, що знаходиться близько. Тобто для зйомок у вечірній та нічний час, а також для зйомок в приміщеннях в денний час дуже бажано мати цю LED-панель. Також хочу вам нагадати, що у випадках, коли доводиться знімати проти сонця. Ну, це, зрозуміло, дуже небажано, але таке інколи трапляється. Додаткове джерело світла стане вам у пригоді і зможе забезпечити якіснішу картинку.
І наступне штатив. Беремо зі штатива платформу, яка тут є. І тут нам потрібна дуже важлива річ – це монетка. Беремо фотоапарат і прикручуємо в основному за допомогою монетки, щоб було міцніше. Фотоапарат до платформи. Один, два, три. От так от зараз. Рівніше. От так. Далі встановлюємо фотоапарат з платформою на штатив. І у нас готовий майже набір. Ми зазвичай до штативу прикручуємо стяжками акумулятор та модем. Зараз ми це зробимо, так? От ми візьмемо оцей акумулятор.
Мабуть.
Так, допоможи мені, потримай отут. Ми беремо або стяжки, або якщо немає стяжок, беремо скотч. Так, от. Закріплюємо акумулятор. Також тут можемо ж закріпити модем. Так, це з цієї сторони. Отак от. І з'єднуємо дротом фотоапарат і акумулятор або акумулятор і модем. Так. Отак. Допоможи, будь ласка. Вмикаємо акумулятор, вмикаємо модем. І от у нас готовий стрім-комплект.
Ось так виглядає зібраний стрім-комплект. У вас може виникнути питання, навіщо це все кріпити на штатив. Відповідь насправді дуже проста, оскільки у всіх нас тремтять руки, так, в тій чи іншій мірі. Використовуючи штатив, ми забезпечуємо кращу якість зображення, оскільки зменшується, скажімо, штатив дозволяє гасити певні коливання, і це такий от примітивний буде стабілізатор зображення. Коли ми тримаємо штатив в двох руках перед собою, картинка менше в нас змінюється, менше коливається. Це перше. Друге, на нього можна розмістити, власне, модем банку. Третє, ми можемо його розкласти, поставити, коли є така необхідність. І зйомки без штативу. Зрозуміло, він не є крайньою необхідністю, спокійно можна використовувати окремо смартфон чи окремо камеру і знімати з рук. Тоді просто ми підключаємо шнур до фотоапарата чи до камери, а банку з модемом ми кладемо в кишеню. Ми так працювали дуже багато разів, але повірте, штатив це набагато зручніше і не лінуйтеся, носіть його із собою.